Всім вітання, друзі! <laughs> Рада всіх бачити. Ну що, ми післязавтра вирушаємо на схід. Хочу подякувати кожному і кожній за те, що ви допомогли зібрати тачку. Зараз в сторіс буду показувати, що ми з вами зробили. Ви любов. Я вам дуже-дуже дякую, пишаюсь і ціную це. Також хочу вас попросити підписатись на мій Патреон, тому що вся моя діяльність є завдяки вам. І я вже третій рік веду контент мотиваційний, трошки інформативний, десь розважальний, як на YouTube. І намагаюсь дуже багато. Я розумію, що вас постійно прошу, прошу на допомогу хлопцям, але я намагаюсь постійно щось віддавати, твори, тексти і так далі. І це дуже складно, коли не маєш якоїсь підтримки або маєш її дуже мінімальну, це досить складно. Ось я розумію, що моя робота буде тривати, неважливо, яким рішенням закінчиться ця ситуація в країні, я продовжу робити свою роботу і обирати країну.